Друзі, я вас привела знову у цей маловідомий дворик у Празі. Про нього мало хто знає, навіть із самих чехів. Він знаходиться ось тут прямо за тильною стіною торгового центру «Паладіум». Оця рожева стіна – це вже «Паладіум», і там вхід у торговий центр. От. А ми з вами зайшли ось сюди, ось такий є вхід з вулиці. Ось він. І коли б сюди не зайшов, тут завжди багато свічок. Я вже теж поставила свічечку і запалила. Тут завжди багато квітів. Ось, дивіться. Ну і також ще завжди залишають пожертву. Ось тут можна гроші залишати. І я вже розказувала і знімала вам відео про цього святого апостола, учня Ісуса Христа, і при тому дуже близького його родича, двоюрідним братом він був. Це святий апостол і великомученик Іуда Тадей. От, і до нього звертаються так багато людей і так часто, що ось про це говорять вдячні таблички. Бачите, скільки їх, так? Уже там немає навіть місця на цих дошках, тому ось тут повісили нові дошки, і от там на нижній панелі вже вішають нові таблички від вдячних людей, або ж це рідних, родичів тих людей, які одужали, які, які зцілилися. І навіть ось тут уже на підлозі ставлять таблички, ось такі от великі. Бачите, поруч зі його статуєю. статуєю. От. Я обіцяла самому апостолу, не дивуйтеся, що я розкажу про нього, тому що, по-перше, навіть у самій молитві є про це такі слова, що та людина, яка просить у нього помочі, вона обіцяє на весь світ про це розказати. Я вам зараз постараюсь зачитати, якщо не підійдуть люди, бо тут завжди багато людей. Я довго чекала момент, коли люди трошечки, як то кажуть, розійдуться. Отже, святий Юду Тадеаші, близький прибіжний Криста Пана, нашого Викупителя, апоштоле, а мученику, славний ve cnostech a zázracích, верний a rychlý přimluvce všech svých čtitelů, byl si od Boha obdařen zvláštní milosti při Těm, kteří jsou zbaveni téměř vší naději. Z hloubi své duše i z nitra svého srdce Tě prosím, pospeš mi na pomoc v mé potrzebie, a neznaci, neboť bez tebe bych pomoc hledal, hledala, якщо жінка, hledala, marně. Святий Тадеуші, слібуї, že на твою přemluvu nigdy не запомену, а буду те схвалить przed světem jako великого охранця. Амен. От бачите, в останньому реченні, навіть у молитві, є такі слова: Святий Тадеуш, Тадеушку, слібуї, обіцяю, обіцяю, що на твою допомогу, про твою допомогу, на твою допомогу ніколи не забуду, нігде не запомену, і буду тебе хвалити, а буду те хвалити przed světem, перед всім світом, як великого охранця, як великого охоронця, помічника. І тут внизу під а, а, молитвою самому Тадею є також невеличка така молитва прохання до, е, до Ісуса, до Бога. Милосердний, а добрий Боже, gdyż te żadamy pośrednictwem Twego apostola Judy Tadeusza o miłość w naléhawej prośbie, dej nam, abychom byli wysłyszeni, neboť Ty żyjesz, a królujesz na wieki wieków. Amen. Тобто, милосердний і добрий Боже, коли ми Тебе просимо про посеред, посередництво Твого апостола Юди Тадея, про милость у скорій просьбі, у якійсь необхідній просьбі, проханні, то дай нам, будь ласка, бути вислуханими. Ось, я намагалася, можливо, я наробила багато помилок, але я намагалася прочитати вам також і чеською мовою, і трішечки вам перекласти і пояснити, що про це треба говорити. Багато людей, скажімо так, дуже-дуже насправді потребують такої допомоги, а тим більше, що цей святий, цей апостол Іуда Тадей був незаслужено забутий на довгі віки, тому що його ототожнювали з Іудою Іскаріотом, тобто з тим зрадником, який зрадив Ісуса. Але це інший Іуда, тобто у нього просто таке подвійне ім'я Іуда Тадей, Тадеушко. От його називають так ласкаво чехи. І він був навіть, я ж повторюсь, двоюрідним братом Ісуса, Ісуса Христа, і його найближчим учнем, улюбленим учнем, а потім після смерті Ісуса став його апостолом.
А, власне, він навіть ще до смерті Ісуса уже став цілителем, навіть за проханням самого Ісуса. І у мене про це є навіть окреме відео. Я тут залишу посилання на нього, обов'язково його перегляньте, бо там дуже цікава історія. Я про неї дуже детально розказувала і не хочу в цьому відео знову ж таки повторюватися. Тому подивіться те відео, де я дуже детально про це розказую. Тут уже люди підходять, і я не хочу їм заважати, ви бачите. Друзі, вирішила вам ще з іншої сторони показати, де знаходиться ця статуя святого апостола Юди Тадея. Дивіться, ось зараз прямо перед нами ось цей рожевий, це торговий центр «Паладіум». Він знаходиться на площі Республіки. І зараз тут ще ось на цій площі знаходяться досі оці палатки великодні, хоча Великдень у нас уже <laughs> закінчився. І вже навіть тиждень після Великодня закінчується. От, але я, ну, вирішила, що я сьогодні під'їду і познімаю вам, а тому, дивіться, ось Паладіум, він рожевий. І ось поруч з ним, стіна в стіну, стоїть костел. Дуже, до речі, старовинний костел, по-моєму, святого Войтиха, якщо я не помиляюсь. Ну, зараз перевіримо. Я просто зараз хочу вам показати, як можна зайти, власне. І ось тут такий от прохід. Ми заходимо в цей дворик, я вам ще раз покажу вже, звідки я заходила. І потрапляємо ось такий внутрішній дворик. І ось тут от знаходяться ці статуї. Посередині статуя святого апостола Іуди Тадея, а це по бокам статуї ангелів. Так, а це вхід, власне, в костел. Так. І тут у нас є інформація про нього? Так, тут є у нас інформація про, про поминальну месу за папу Францішка. Дивіться, як про нього написали, що він не помер, а що він заснув. Бачите? Задушні мше свата за заснулого, за заснулого папи же Франтішка. Буде в п'ятницю двадцять п'ятого дубня, це двадцять п'ятого квітня о вісімнадцятій годині. Так, а цей костел, ага, я не помилилась, він називається костел Святого Йозефа. Ось він. Ось він. І це вхід в нього. Так.
Це, до речі, музична школа чи академія, бо тут завжди чутно, як грають, як тренуються, тобто вчаться, вірніше, на музичних інструментах. Так. І ось так я вам покрутилася у цьому внутрішньому дворику. І для тих, хто в Празі або недалеко від Праги хоче потрапити, я вам розказала, куди їхати і як сюди зайти в цей дворик. Друзі, я уже у себе, у своєму районі Голешовіце. Ось вийшла на набережну. Саме ця набережна називається набережна Прага сім. Вона так і називається Пристав Седом. І тут я хотіла би закінчити це відео про святого апостола Юду Тадея, тому що, власне, там у дворику це неможливо зробити, за одним разом там познімати неможливо, тому що там заходять весь час люди, одні виходять, другі заходять. І я їм явно заважаю, тому що вони хочуть робити своє, вони хочуть там підходити і в тиші помолитися, от, підійти до статуї, запалити свічку і все таке інше. Тобто це такий інтимний момент, а тому я там дуже намагалася швидко познімати, і я знала, що я буду <laughs> закінчувати десь у іншому місці. От, тому я приїхала до себе вже додому сюди і тут уже закінчую. Давайте так і підемо в сторону туди високої набережної. І, власне, я майже там все вам розказала. Єдине, що я хотіла додати, що у мене особливі стосунки з цим святим, тому що він мені навіть допомагав не одного разу. І жодного разу він мені не відмовив. Я вам чесно кажу, він такий помічний, що це навіть не дивно, що туди таке паломництво іде. Там так багато людей, чехів, ви ж бачили. Ну, в принципі, я, власне, не можу вам їх людей показати, але ви бачили, ну, по табличкам, по моїм розповідям, по моїм минулим відео, тому що, тому що це не перше моє відео а, про цього святого. І він мені допомагав і не раз. А, минулого року влітку я дуже сильно хворіла. Я не дуже вам про це розказувала. Зараз теж буде це все без подробиць. Єдине, що скажу, я впевнена, от просто навіть переконана в тому, що мені допомогли молитви в першу чергу, звісно, до Бога. От.
Я молилася, я зверталася за допомогою, я дуже, ну, так ревно молилася і почала читати Євангеліє, Біблію, тобто стала цікавитися цими всіми біблейними історіями. Ну, до костела я як їздила, так і їздила, і їжу досі. От, і, звісно, що мені допоміг і сам Господь Бог, от, і Матінка Божа, я теж до неї молилася, і також цей святий. Цей святий Іуда Тадей, до якого я також зверталася, прямо приїжджала туди в дворик і просила його про порятунок, про зцілення. Тому що мені, ну, власне, на той момент було дуже страшно. Мені ніхто і ніщо не допомагало. Ліки не допомагали, лікарі теж не могли зрозуміти, що зі мною, і не знали, як мене лікувати. А, власне кажучи, вони мене і не вилікували. Лікарі маються на увазі, воно якось саме і пройшло. Ну, не якось. Тепер же ж ми розуміємо, що завдяки цим святим і самому Богу. Я впевнена, що вони всі разом мені допомагали. І не думайте, друзі, що це я зараз якоюсь такою страшно богомільною стала. Ні, я насправді дуже вірю в це. І я насправді такою була завжди, з самого дитинства. Тобто я в Бога вірила, я в Бога вірую і буду вірити стільки, скільки я живу. Тому що Він дійсно допомагає усім, хто свято вірить в нього і звертається до нього за допомогою. А також у нього є такі прекрасні, чудові посередники, тобто його помічники, як ось цей святий апостол Тадей, який також дуже такий помічний. Притому він помічний навіть у самих найтяжких випадках, навіть е, при онкології. І я вам уже знімала таке відео і розказувала про одну історію, яку мені розказала тут жіночка-українка у Празі. Так що, якщо не забуду, також дам посилання на те відео, теж послухайте, тому що там теж дуже така показова історія. От, насправді, насправді, святий апостол Тадей дуже допомагає. Так що ви також до нього звертайтеся. Звісно, я розумію, що не всі мої глядачі знаходяться у Празі, <laughs> далеко не всі. Але ж ви можете знайти його молитву а, в інтернеті і читати молитву до нього. Знайти його образок і дивитися на цей образок і читати молитву. І обов'язково вірити. Це найголовніша умова – повна віра, повна довіра. І тоді все буде гаразд.